Доброго вечора, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас міфічний титан, Аід. Ось таку я команду підібрав. Ну, немає в мене чогось кращого з жовтих героїв. Тому спробуємо ось такою командою бити. Газель бафає, Зікена зрізає броню, Шакал зрізає броню під жовтий колір. Ну, Франц, всі знають, додає атаку на п'ятдесят відсотків, тому спробую такою командою сходити, подивимось, що в нас вийде, не знаю. Так, давайте зробимо спочатку ось такий хід. Так, так, так. І тепер торнадо запустимо. Угу. Угу. Ось так, ось так. Робимо ось так. Тепер спробуємо збільшити камінчиків. Ось так. Люсю беру, щоб блокувала титана. Давайте навіть зробимо кристал жовтий. Угу, поле трішки полетіло. Так, так. Давайте ще додамо жовтеньких. І крутанем торнадо. Не знаю, скільки ми зможемо набити. Команда в мене не дуже потужна, тому скільки вийде, стільки і вийде. Так, ще раз торнадо. Не, не хоче поле. Ось, трішечки полетіло. Ще б жовті підірвались би самі, було б чудово, але не захотіли. Так, давайте ще раз. Ще торнадо. Не знаю, скільки ми зможемо набрати. Так, так, так. Так, світок. Давайте ось так. Угу. Так, так. Торнадо поїхало. Угу, так. Ну, тут полетіло трішечки, але це все не те, чого ми хотіли. Ну, давайте ось так, ось так. Ходимо. Тут робимо кристал, все нам заблокували. Угу. Да, жовтих не дуже багато, тому результат не дуже сильний. Так, ну сімсот тисяч, в принципі, ми набили. Це непогано, звісно. Хотілося б більше, але для моїх героїв це, в принципі, результат непоганий.
сімсот дев'яносто чотири тисячі. Ну, в принципі, добре. Так, давайте ще раз спробуємо. Так, поїхали. Ну, поле не дуже летіло, тому, можливо, б могло і краще бути, але, на жаль, ні. Так, робимо ось так. Угу. Дуже багато жовтих пролетіло, а Франц не був в нас задіяний. Це погано. Так, давайте ось так в слабе місце прокинемо. Ще тепер поїхала торнадо. Так, трішки поле летить, але нам потрібно більше жовтих. Угу, так, жовтенькі є. Так, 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 так. Ще раз давайте. Ось так. Поїхали. Угу. Так, поїхала торнадо. Так, так. Зробимо навіть ось такий хід. Можемо собі <clears throat> зробити. Так, давайте ось так. Угу. І жовті поїхали. Це чудово. Блокуємо. Тепер ще раз жовті. Ось так. Кристалу жовтого немає. Торнадо давайте поїхала. Угу. Так. Робимо ще жовті. Чудово. Але результат, як бачите, не дуже. Угу. Так, всі жовтих немає. Давайте ще раз ось так зробимо. Ну, ще світок запустимо і нічого не поїхало. Так, давайте жовті. Тепер же будемо прокидувати. Закінчилось у нас все. Да, ці міфічні титани, звісно, дуже багато потребують розходки, але інколи нагороди не дуже цікаві випадають. Ну, нічого, це, як то кажуть, титанів бити не всі люблять, ну, комусь подобається, мені. О, вісімсот дві тисячі. Ну, в принципі, непогано, ага. Навіть краще, ніж першого разу. Ось так. Ну, добре, давайте ще одну спробу зробимо. Все, бачите, немає вже цих ураганів, тому тут Буде спроба менше. Так, поїхали разочок ось так зробимо. Тепер ось так, ось так, ось так. Спробуємо зробити ось так Франсом. Тепер жовті. Ще раз жовті. Ось чудово поїхало. Так, давайте крутнемо. Так, поїхали жовтенькі, чудово. Але поле все одно не літає. І немає в мене пінгвінів, на жаль, які тут імбують на цьому. Ну, на всіх міфічних титанах, в принципі. Так, давайте зробимо ось так через комбо. Жовті пролетять слабе місце. Поїхали, поїхали. Да, тут вже не дуже буде удар. Хоча б нам півмільйона набрати. Було б вже цікаво. Так, так, тут навіть прокинемо. Так, давайте ще жовті. Ще є торнадо в нас одне. Угу, так, так, так. Добре. Тепер ось так зробимо. Ну, це прийдеться тепер ходити. Давайте є кристал у нас. Ну, в принципі, непогано. п'ятсот шістдесят одна тисяча. Ще хвилину нам його бити, але... Угу, так, чудово. Угу, так, так. Блокуємо. Тут ось так. Ну, в принципі, непоганий удар, я думаю. Сюди, сюди. Угу. Ще ось так прокинемо. Ах, слабе місце уїхало. Угу. Люську майже добили. Так, прокидаємо. Ось так, ось так. Так. Франц. Тепер робимо тут фіол Кріс. Є жовті. Ага, вони склалися, це добре. І ось так ще не встигли. сімсот тридцять п'ять. Ну що ж, ось такий результат. Набили ми два мільйона триста тридцять п'ять тисяч за три удари. Ну, в принципі, непогано.
Звісно, хотілося б більшого, але не вистачає в мене героїв, які більше урону зможуть нанести. Тому для моїх героїв це результат дуже гарний. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, які у вас результати на міф Титанах. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня чи гарного вечора. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.